Довкола будівлі Народного музею Герої Дніпра дотепер поширюються чутки про знесення. Правда чи ні, що будівельна фірма, яка веде будівництво на території колишнього військового містечка номер 13, має намір знести споруду, дізнавалися наші кореспонденти.
Коли заключалася угода між управлінням капітального будівництва Міністерства оборони і цією компанією, то був передано згідно акту передачі, було передано ряд будівель, які входили в пляму забудови і які підлягали відповідно знесенню. Цей будинок, в якому знаходиться музей Героя Дніпра, під номером 42, дріб 13, це будинок номер 42 13 містечку, не попав під пляму забудови.
Відповідно, і земля, на якій стоїть музей, не мала б бути задіяна у будівництві нового мікрорайону.
Коли КЕЧ Івано-Франківського КЕЧ району після виготовлення свідоцтва на право власності на будинок звернулася до управління земельних ресурсів для того виготовлення державного акту на землю, їй було відмовлено з мотивацією, що ця земля передана в оренду під будівництво житлового мікрорайону.
Військова прокуратура звернулася до Івано-Франківського господарського суду, але суд не визнав, що споруда Народного музею не є в плані забудови згідно документів управління земельних ресурсів.
Власником будівлі зараз є держава в особі Міністерства оборони, і розпорядником будинку є КЕЧ Івано-Франківська КЕЧ район. Це власник, це державна власність і належить Міністерству оборони. На даний момент, як і та ж земля під тим будинком, на даний момент вона є власністю Міністерства оборони, не належить до земель запасу міста.
Варто згадати, що зловісні чутки щодо знесення Народного музею Героя Дніпра поширюються не вперше. Громадськість і ветеранів заспокоював сам міський голова.
Генеральним планом забудови цього мікрорайону не передбачається знесення цієї будівлі, де знаходиться музей Героїв Дніпра. І два варіанти. Або перший варіант – ми зберігаємо цю будівлю і, відповідно, цей музей. Другий варіант – якщо інвестор, який буде забудовувати цей мікрорайон, представить чудове приміщення не меншої площі для розміщення там музею, цей варіант буде вже <clears throat> предметом обговорення. На сьогоднішній день я хочу, щоб всі ветерани заспокоїлися, музей Героїв Дніпра є і буде.